Хто з українців не любить Карпати? Карпати – це не просто гордість і неймовірне природне надбання українського народу. Це те природне явище, від милування яким просто вибухає мозок. Але це був ліричний відступ. А ми вам покажемо, де в Карпатах можна весело і з користю провести час. Ви дивитесь події на телеканалі Терра. З вами я, Олена Новікова. Ми з вами знаходимося на території парку «Гуцулленд». Які приколи тут є? Чому його варто відвідати? Що цікавого є на цій території, нам зараз розкаже Степан Котула, менеджер етнопарку.
Наш етнопарк знаходиться в Карпатах на туристичному комплексі Буковель. Він присвячений етнотематиці. В ньому ми розповідаємо про традиції, побут гуцулів, бойків, які проживали на сучасних територіях. У нас є хатки, перевезені з різних куточків Карпат, з Львівської області, з Івано-Франківської, з Закарпатської, яка якраз була осередком Бойківщини і Гуцульщини. В них розповідається про життя і побут відповідно гуцулів і бойків. Кожна хата присвячена певній тематиці. У нас є хата гончара, хата вівчара, хата ткача, хата гражда – це закритий тип будови для заможних гуцулів, які могли собі це дозволити. Також у нас є хата мисливця, хата мольфара і дуже багато локацій. Тобто весь парк – це є одна величезна локація, на ній знаходяться підвісні мости, різні фотозони. У нас є сувенірні магазини, церква, теж вона перевезена з Закарпатської області і виконана в мармароському готичному стилі. Це такий окремий, це є відтворення церкви, яка була в селі Нересниця. Вона в 2003 році, на жаль, згоріла. І ми, як дань пам'яті, зробили точну копію цієї церкви. Також у нас на території знаходиться ресторан «Корчма Бабин Бограч», ставочок, гуральня, сироварня, гончарня, де ми проводимо майстер-класи. Також в хаті ткача проводяться майстер-класи з ткацтва, проводимо майстер-класи з макраме. В сироварні робимо сирні коники, це в селі Брустури Космач, це спеціальна така техніка виконання роботи з сиром. Тобто можна попробувати, типу як сир косичкою і такі всякі цікавинки.
Тобто я розумію, що ми можемо зайти і все це своїми руками спробувати.
Звичайно, звичайно.
Я так розумію, на цій приємній ноті ми завершуємо вступ і підемо екскурсію по цьому дивовижному парку і спробуємо зробити руками все, що можна зробити, і подивимось на власні очі все, що можна роздивитись.
Ми зайшли в парк, і перша локація, яку ми з вами бачимо, це хата гончара. І просто зараз пан Степан нас запрошує, може, скаже щось пару слів.
Звичайно. Це наша перша локація, хата гончара. Вона перевезена з села Космач Івано-Франківської області, Косівського району. Їй більше 100 років. В ній ми розповідаємо про гончарство, про як ремесло. Тут у нас знаходиться кінозал клуб Карпатського кіно, де транслюємо фільми старі про якраз побут гуцулів, про життя, тіні забутих предків, також Анничка. І також розповідаємо про їхні вироби. Є експонати, які ми зараз можемо з вами подивитися.
Я правильно розумію, що хата в незмінному вигляді сюди приїхала?
Так. Вона, от те, що ви зараз бачите перед собою, ось все це було, тільки деякі деталі були відтворені, але основна конструкція будівлі залишилась в тому виді, якому було. Ми її так, більше 100 років назад.
Тобто так жили люди, скільки, 100 років тому?
Так, все вірно.
Добре. Запрошую вас завітати до цієї хати. А ми зайшли з вами в хату гончара, і я так розумію, тут немає майстер-класу, так?
Так, тут ми майстер-класи не проводимо, але у нас є гончарня окрема, де конкретно гончар цим займається. І тут у нас відтворені роботи майстрів-гончарів. У нас в області було три осередки гончарства. Це Косів, село Кути і Пістинь. В них проживало дуже багато гончарів, вони робили ужитково-декоративну кераміку. Ось перед вами тарілки, підсвічники, також робили кафлі, і цим славились на цілу Австро-Угорську імперію. Виставки майстрів проводились всюди на території якраз Австро-Угорської імперії.
А пан Степан, ви так цікаво розказуєте, я чую, що ще на задньому фоні якась інтерактивна екскурсія проходить.
Так. У нас в кожній локації є інтерактивні колонки, монітори, де розповідається про тематику хати, її історію і чому безпосередньо це присвячено. Тобто для того, щоб людина могла дізнатись, чіткіше довідатись інформацію про конкретну локацію, ми вирішили зробити таку міні-екскурсію в...
Тобто, я так розумію, що екскурсоводів штатних у вас немає, але кожна людина може узнати з інтерактивної екскурсії про кожну локацію.
Так, централізовані екскурсії ми, на жаль, не проводимо, але це якраз компенсовує.
Тобто дуже зручно ви можете для себе вичерпно узнати про кожну локацію з інтерактивної екскурсії, яку ви чуєте, ну, принаймні, от в цій хатинці.
Судячи з хутра, яке ми бачимо на цій хатинці, мабуть, це хатка вівчара.
Ми знаходимося на другій локації хата вівчара. Вона перевезена з села Ворохта. Була побудована наприкінці 19 століття. Це був туристичний осередок в Карпатах. В селі є багато віадуків, була желізна колія, що якраз і стало причиною розвитку саме села. Також колись був трамплін лижний, гірськолижний, де проводились змагання серед цього виду зимового виду спорту.
Я так розумію, як зимовий вид спорту, то має і хутро бути, мабуть, на учасниках. Тому <laughs> ні.
Та ні, <laughs> я думаю, це би було занадто.
Глядачі, варто завітати, не перемикайтеся, йдемо всередину. Тож ми знаходимось у хатині вівчара. Крім того, що тут відбувається, про майстер-класи, про саме вівчарство, зверніть увагу на хату, в якій жили люди більш 100 років тому, тобто стелі тут немає, тут сіно закладене просто під стелею, і люди так і жили. А щодо того, що відбувається в хаті, пан Степан, слухаю.
В нас в хаті вівчара ми проводимо майстер-класи з макраме, де можна своїми руками, можливо, можна зробити якийсь виріб і оберіг, так, все вірно.
Мабуть, оберіг.
Взагалі в хаті якраз ви можете побачити картини гуцулів, які ноші вони носили, як зав'язували хустки. Колись вівчарі – це були поважні люди, які дуже потрібні, тому що вони займались виготовленням сирів, бринзі, вони гнали овець на полонину і там вже займались цим. Зазвичай це були чоловіки, тому що в горах суворі умови і треба було мати до цього здоров'я і фізичну силу.
Тобто провізія села, як то сири, молоко, одяг села, як то хутрові вироби, все залежало від вівчарів. Якщо вони були належного класу, тобто і село було забезпечене.
Звичайно. Звичайно, тому що з вовни робилися ліжники, які ми з вами побачимо в хаті ткача. Робили одяг теплий, тому що природня натуральна вовна дуже тепла по своїх характеристиках, і це вважалось дуже хорошою роботою, і тому вона цінувалася в Карпатах.
Ну і знову ж таки, природний матеріал не замінить ніяку синтетику. Що було тоді, так і зараз.
Як ви вже зрозуміли, ми завітали до хати вівчара, до пані Юлії, майстрині з макраме. І робимо зараз берегиню. Як це все відбувається, що я роблю, вам розкаже Юлія.
На даний момент ми проходимо курси колористики. Це буде, ми викладаємо кожну прядку волосся, вже профарбовану. І зараз будемо одягати для нашої берегині волосся.
То, що ми вже зробили, виглядає приблизно отак. Це берегиня, але волосся в процесі.
Зараз повністю змінить картинку. <laughs> Тепер ми витягаємо 3 бірюзові ниточки для того, щоб потім сплести ободочок, це коса.
Угу.
Так, є. Тепер саме цікаве. Треба зробити отак. Шух.
Це я буду робити?
Да.
Не схиблю.
Ні, підсовуйте. Да.
Щоб ви розуміли, я зараз давній перукар.
<laughs>
Я роблю зачіску берегині.
Є. Тепер ми симпатично.
Якось так симпатично.
Тепер беремо лялечку нашу. І саме цікаве. Та-дам! Опа!
Ух ти!
Це спиночка, це перед. І ми слідкуємо за нашою майбутньою косою. Три нитки бірюзові, з яких ми будемо робити кантик. Затягуємо хорошо. Опа. І робимо підтримку до нашого кола. А також петельку для того, щоб її підвісити вдома. Мене часто питають, куди її краще розмістити. Де зручно, це не ікона, це виріб, який повинен приносити вам естетичне задоволення і повинен виконувати, це його пряма функція, виконувати ваші бажання.
Тобто це не просто оберіг, це оберіг, який виконує бажання будь-які, це тільки дівочі.
Так, так. У мене роблять берегині діти з 3,5 років до, мабуть, 50.
Нічого собі.
І це були для мене як такий дуже своєрідний досвід. У мене дуже багато, як виявилось, чоловіків. І всі чоловіки, що зі мною працювали, це були... Я вже, по ходу роботи не з'ясовувала, а розуміла, що це люди, які побували на війні.
Їм хотілося відпочити, їм хотілося переключитися, їм хотілося просто зробити те, чого вони б колись в своєму звичайному житті ніколи не робили. Це дуже відчувається. Деякі взагалі мовчали. Саме перший мій чоловік військовий просто мовчки робив. Тихенько так. Йому хотілося тиші, йому хотілося спокою, хоча з ним працювала поруч маленька дівчинка, рочків 6. Вони разом робили однаковий виріб, і вони почали робити одночасно. Але мала сидить, і вона не хоче поступатись старшій людині.
Угу.
Вони робили зірочку на той час, у нас була зимова програма. І він сидить, працює, бусинки нанізав, нанизав, нанизав. І він не хоче від малої відставати, але не хоче якби упасти в болото обличчям. Він, і я зробив. А мала, я все, я все, що далі? Що ми далі робимо? І це було так цікаво. І мені здавалося, цей азарт йому трошки передався. Ну як, мені здається, що для нього це також був дуже цікавий своєрідний такий опит. І вони закінчили одночасно. Я кажу, можна я вас зніму для себе, для історії? Тому що це були такі персонажі, це такий сюжет, в кіно таке не пишуть. <laughs> Далі ми з цих кос, з цих ниточок, з цих дредів робимо коси.
Угу.
А далі саме цікаве, ми робимо крила, за допомогою яких вона літає нагору за виконанням бажань.
Крила. Угу.
Прошу.
Так, вже плету.
Тугенько. Угу, все добре.
Витягаю. Так, то я зараз в коси її вплітаю своє бажання, я так розумію.
Звичайно. Пополам. Пополам.
Шановні глядачі, якщо будете в етнопарку «Гуцулленд» у хаті вівчара, ви власноруч можете створити отакий шикарний оберіг, який буде виконувати ваше бажання.
Ми зараз знаходимося біля хати ткача, це найстаріша будівля на території етнопарку. Вона була збудована в 1860 році і перевезена з села Рожанка Львівської області.
На нас тут чекатимуть якісь майстер-класи?
Так, тут ми проводимо майстер-клас з ткацтва. У нас є майстриня з села Яворів, де якраз, яке було осередком ліжникарства.
І тут ми показуємо, відтворюємо повністю процес виготовлення ліжника.
Супер!
Він натуральний, повністю екологічно чистий, не задіюються ніякі машини.
А скажіть нашим глядачам, що таке ліжник?
Ліжник – це покривало, яке з ткани з овечої вовни.
Ми завітали у хату ткача і знайшли тут чарівну пані Ганну. І пані Ганна нам розкаже, що тут відбувається і що роблять тут відвідувачі, які закохані в цю справу і які хочуть навчитися чомусь новенькому.
Це в нас такий діючий ткацький верстат, на якому я виготовляю вироби, які називаються ліжники. Що таке ліжник? Ліжник – це виріб з натуральної овечої шерсті, це є екопродукт і все ручна робота, де застосовують ліжник. На ньому можна лежати, ліжником можна накриватися. Це дуже корисно, в кого болить спина або суглоби, тому що ліжник має лікувально-зігріваючий ефект. Також ліжником можна застеляти свої меблі на підлогу, різні прибудови, які є в дворі. Тобто це універсальна добротна річ, яка дуже багато років служить у користуванні. Йому термін придатності 50 років і плюс. Це такий наш діючий ткацький верстат, на якому я їх виготовляю. Це є тоненька ниточка, основа нашого ліжника. Між ними є проміжок, в який я закладаю моточок з товстої ниточки, протягую її з одного краєчку в інший, тобто зліва направо або справа наліво, виконуючи певний орнамент, який я собі заздалегідь запланувала. Під низом є такі педальки, якими я міняю позицію ниточок. Тобто верхні ниточки падають донизу, нижні піднімаються вгору. Ниточка, яку я протягувала, скріпилася, зафіксувалася, і тепер я спресовую одну до другої. І знову повертаюся в іншу сторону, те, що я говорила. Зліва направо, справа наліво, і так <clears throat> до тих пір, поки я не виконаю певний розмір нашого ліжника. Кожна ниточка скріплюється, зафіксовується і спресовується, тому даний виріб міцний, хороший і добротній.
Пані Ганно, скажіть, відвідувачі, які приходять до вас на майстер-класи, що вони можуть зробити власноруч?
Відвідувачі можуть протягнути ниточку на нашому ткацькому верстаті, вони можуть поміняти позицію ниточок, ну і дечого багато дізнатися все про ткацтво.
А скажіть, а що більш ніж за все цікавить туристів, які до вас приходять?
Все цікавить. Про ліжник цікавить все. І найбільше зацікавлені люди тим, що в нас є ще таке ремесло, воно здавна ще підтримується від наших предків.
Ми його підтримуємо, виготовляємо такі хороші, добротні, натуральні вироби.
Завдяки таким майстрам підтримується то, що мало вже давно вмерти, але є такі люди, які дають цієї творчості подальше життя. А скажіть, будь ласка, пані Ганно, ті, які хочуть щось зробити або придбати у вас якісь певні речі, можуть вони це зробити?
Так, звичайно. У нас є готові вироби, які відвідувачі вони купляють, тобто вироби, вони дуже задоволені, тобто все ж таки, тому що це є натуральна, добротна, хороша річ.
До речі, в Гуцулленді дуже багато цікавих фотолокацій, де ви можете зробити світлину на довгу пам'ять. Стоїмо біля цікавого осередку, на якому написано «хата гражда». Такого слова ніколи не чула. Степан, що це таке?
Саме слово «гражда» походить від слова «огорожа». Це закритий тип приміщення, в якому проживали заможні гуцули. Воно було огороджено повністю по периметру. На зиму тут тримали худобу, щоб не мерзла, і цим, в принципі, вона й є особлива.
Тобто в цій хаті жили і люди, і худоба.
Так, все вірно.
Подивимось?
Звісно.
В цій гостинній хаті можна не просто поринути в побут наших пращурів, а ще й пригоститися смачним карпатським трав'яним чаєм. До речі, дуже смачним. Пан Степан, при вході на цю локацію я, здається, мені бачила табличку, що це хата мисливця.
Так, все вірно.
Я сподіваюся, тут нікого не вбивають і не навчають цьому.
Ні, ні в якому разі. Тут ця хата перевезена з села Маркова Івано-Франківської області. Вона виконана в бойківському стилі. Тут ми розповідаємо про мисливство. Мисливство як ремесло було невід'ємною складовою життя горян, тому що їжу, м'ясо потрібно було добувати самому. Вони спеціальними техніками зберігали м'ясо у спеціальних півницях, ямах їх ще називали. Тому ось якраз цьому і хата присвячена.
Чудові експонати показують, як жили наші пращури у минулому столітті. Наприклад, в цю праску закладалося вугілля, яке діставалося з печі. І в такий спосіб наші прабабусі прасували одяг. А хто знає, що це за прилад? Це пральна машинка наших бабусь. Вона ставилася в глечик і отак пралася білизна. Це свого роду терка для прання. Це свого роду теж пригода. Судячи з цієї локації і з цього даху, вкритого лікарськими травами і навіть грибами, це, мабуть, хата якогось чаклуна.
Так, все вірно, це хата мольфара. Вона перевезена з села Шепіт Івано-Франківської області. Вона була побудована в 1900 році. В ній ми розповідаємо про тему мольфарства, чим вони займались, можливо.
Тобто будемо чаклувати. <laughs> Майстер-клас нас чекає.
На жаль, тут майстер-класи ми не проводимо, <laughs> такі ексклюзивні. Ось ми можемо зайти, подивитися. Це дуже цікавий тип будівлі. Він накритий житом. Як бачите, тут буяє рослинність на північній стороні, покрита мохом. І воно так дуже цікаво в цьому. Ось бачите, тут це частина даху, яку ми перекрили спеціально, щоб люди бачили, що там під низом. Так, все вірно.
Я так розумію, що в цьому житті живе, велика кількість якихось там комах, якихось там горобців. Це ж така, це не просто хата, це такий всесвіт маленький для тварин.
<laughs> Це точно. Свій окремий світ.
Ми побачили цікаве селище минулого століття українське, і як в будь-якому селищі, звичайно, мала би бути церква, і ми її тут побачили.
Так, перед вами церква всіх святих українського народу. Вона була збудована в 2020 році як повтор церкви з села Нересниця Закарпатської області, яка була побудована в 1813 році, і в 2003 році вона, на жаль, згоріла. Вона відносилась до архітектурної спадщини ЮНЕСКО, і ми, як данину, побудували на території етнопарку ось цю церкву.
Вона діюча, там проводяться.
Так, звичайно, кожної неділі по великих святах ми проводимо богослужіння. Всі бажаючі можуть її відвідати. Служба відбувається зранку, і тому це.
Це був етнопарк «Гуцулленд» у Буковелі. День в ньому промайнув як одна хвилина. Сподіваюсь, вам теж сподобалось. Нагадую, це були події на телеканалі Терра. З вами була я, Олена Новікова. До нових зустрічей!